Зробимо коротенький огляд на камеру V380 Pro 4G. Камера має два об'єктиви, один і другий. Тут є також підсвітка, тобто в нічний час вона буде підсвічувати і додатково буде освітлювати те, що вона знімає. Тут є ось такі 4 кріплення, так само під них йдуть шурупчики в комплекті. Тут ми бачимо по підключенням вихід LAN, інтернетовський кабель. Потім йде кнопочка для перезавантаження і також йде під адаптер зарядки. Особливість цієї камери, тому що тут всередині є слот під карту пам'яті, а також під сім-карту. Тобто вам потрібно сюди вставити сімку, у вас буде ловити камера 4G. Тут якраз 4G намальовано. Тут є кнопочка для перезавантаження, так само виведений динамік з цього боку. Камера отак от повертається на 360. Тут вона повертається на 180. І дуже зручно, у вас буде дуже гарний кут огляду. В комплекті також йде зарядка, викрутка, щоб можна було відкрутити місце під сім-карту, а також додаток, інструкція, з допомогою якої можна підключити буде камеру до смартфону. Я на планшеті виставив. Воно виглядає в два екранчики, тобто з двох різних об'єктивів знімається. Пишеться в HD якості. Можна вибирати, наприклад, щоб камеру трошки посувати. Це право посувається. Туди-сюди, туди-сюди. Ви можете собі, наприклад, зробити так, щоб зробити знімок екрану. Він пишеться одразу на ваш пристрій. Можна зробити ось тут запис відео з цих двох камер. Можна щось сказати, на мікрофончик натискаєте, щось говорите. І можна зробити картинку в картинці, тобто у вас буде одна камера тут, де вам зручно, або переключатись так можна, або зробити інверсію. Якщо ви перевернули камеру якось по-іншому, то можна її перевернути. Тому ось така чудова камера буде вам в доповнення до вашої безпеки.